Сьогодні разом зі своїми підлеглими, керівниками житлово-комунальних організацій та служб проводжу об'їзд нашого міста на предмет контролю по прибиранню міста після осінньо-зимового періоду. Ми продовжуємо виконувати ямковий ремонт доріг, в першу чергу автошляхів, по яким рухається наш громадський транспорт. Цю роботу ми проводили також і в зимовий період, тому що ми маємо спеціальну техніку. Приводимо до ладу наші сквери та парки, ремонтуємо, убираємо. Люди працюють у всіх куточках нашого міста. Я звертаюся до керівників підприємств та організацій всіх форм власності приводити до ладу свої об'єкти та свої території. Сьогодні, коли наші захисники боронять нашу країну, захищають кожного з нас, ми також повинні створювати умови і робити все для того, щоб наші мешканці жили в чистому та охайному місті.
Сьогодні міськсвітло приступило до заміни знаків. Перше, пріоритетні знаки ми міняємо ті, які нам дало завдання поліція, а по-друге, ті, які відцвіли і підлягають заміні. Знаки, які ми міняємо, це пріоритетні знаки і пішохідні. По всьому місту буде йти заміна цих знаків.
Міським головою було проведено об'їзд по всіх районах нашого міста, по всім куточкам. Він відбувається в рамках місячника з благоустрою, який розпочався з двадцять четвертого числа. Було підготовлено міським головою розпорядження, в рамках якого усі підприємства різних форм власності на території міста повинні приводити свої території до ладу. Закликаємо усіх містян долучатися до прибирання прилеглих територій. Погода цьому спонукає. Разом ми приберемо наше місто і разом прийдемо до нашої перемоги.